<clears throat> Слава нашому Господу, брати і сестри, що нам Господь дав вже друге собрання, хтось був на онлайні, слухав. І ми, хтось є в зібранні, і ми сьогодні перед лицем Господнім, щоб прийти, прийшли, щоб подякувати Богу. Ми такі, що співали такий псалом, що за все дякуйте. То воно нам не то, що нове, о, просто нагадує нам Господь, що ми маємо завжди дякувати. Хоча, ну так, ми знаємо по собі, не завжди дякується. Ну, ми це знаємо, що треба дякувати, правда ж? Але чи завжди ми дякуємо? От буває, що дякується, а буває, що хочеш і дякувати, воно щось не дякується. Хоча тут люди теж живуть, є, нормально живуть, але ж буває, що і не дякують люди за те, що є. Тому перед тим, перед нашою молитвою, брати і сестри, я ще буду читати Слово Боже, і ми подивимося, в чому той секрет тої подяки. Це читаємо Післання до Римлян, чотирнадцятий розділ, знайомі, ну, слова з чотирнадцятого вірша і нижче до дев'ятнадцятого, до вісімнадцятого. Я знаю і пересвідчений в Господі Ісусі, що нема нічого нечистого в самому собі, тільки коли хто вважає, що за нечисте, тому воно нечисте. Коли ж через поживу сумує твій брат, то вже не за любов'ю поводишся ти, не губи своєю поживою того, за кого Христос був умер. Нехай ваше добре не зневажається. Бо Царство Боже не пожива й питво, але праведність і мир і радість у Дусі Святім. Хто цим служить Христові, той Богові милий і шанований поміж людьми. <clears throat> Ви знаєте, що сказано тут таке слово, що Царство Боже то не пожива й питво. Або великі столи, коли людина готовлять. І я так читав, що так даже, ну так собі люди понімають, є такі мусульмани, то вони понімають, що Царство Боже, то там прийдеш на небо, і там будуть столи гнуться, їж, пий, напивайся скільки і валяйся. Ото Царство Боже. О. І ми теж деколи, ну, прирівнюємо, що коли хороший багатий стіл і наготовлено всього, і ми часто кажемо, що ми їмо там як президенти або як міністри.
Але ж коли сказати на того стола, коли він там наготовлено, то може сьогодні, чи там в ці дні, коли люди дякують Богу, збираються всі, ми не можемо сказати, оце Царство Боже. Воно якось трошки не, не смотриться казати, оце Царство Боже. Ми кажемо, ну, то не царство. І коли дивитися на Слово Господнє, то дехто з братів-проповідників по Царстві Божому розрізняють. Є, каже, Царство Небесне, а є Царство Боже. Царство Небесне – то там, де Бог, а Царство Небесне – то, що ну, в нас в серці може бути. Ну, я такого не бачу великої різниці, тому що є написано, Слово Господнє так говорить, високий і превознесенний, вічно живущий. Я живу на висоті небес, у святилище, а также, де ще живу? Смиренними і зломаними серцем. Тобто Бог і там, і тут. І коли ми дивимося на сонце, яке, наприклад, світить над землею, то ми знаємо, то сонце велике. Але коли луч на нас світить, і ми відчуваємо, то теж сонце, правда ж? Між тим сонцем і цим нема різниці, тому що те велике, а це лучик маленький, який від того сонця. Тому <clears throat> сонце є промінь. І коли ми дивимося на учнів, і по цій ситуації, то часто учні так і розуміли, що Царство Боже, навіть коли він вже мав підніматися на небо після свого, після страждань, після Воскресіння, то задано було йому таке питання. Вони, ну, питання, яке вони пронесли через все, через всю працю трьох-три з половиною роки. Господі, то що, ти вже будеш восстановлювати чи будувати своє царство? Ну вже все, все, вже все пройшло. Твої всі, ну, діла звершені, ну зараз уже треба будувати його. А воно буде в'язати на землі це забезпечення, це все устройство, це те, що люди де працюють, де їдять, де сплять, побудова і так далі, і так далі, і так далі. І він їм каже, знову, не ваша справа знати час та добу, але ви приймете силу і будете мені свідками. І ви знаєте, що було далі, далі, коли він починає підніматися і почав підніматися, вони ж дивляться туди, дивляться, все дивляться. От їх одне, дивляться. Отут має щось бути. І дивляться, я не знаю, вже він і сховався, скільки вони ще дивилися, коли предстали оті мужі, і каже, що ви дивитесь?
Що ви дивитесь? Ну дивимося, мало б тут щось робитися. Бо таким способом, як він піднявся, він і прийде. І таке саме розуміння могло закрадатися. Ось тут ми не читаємо, що там було вище. Хтось їв таке рослинне, хтось святкував дні. І всі зводили, що то так має бути їсти і дні святкування, святкування то вже Царство Боже. Але апостол говорить, їм роз'яснює і каже, що то не є Царство Боже їжа і питво не є, то не царство ще. А що царство? І він відкриває і каже, Царство Боже – це праведність, мир і радість у Святому Дусі. Це стан з самого початку душі. Має бути тут царство, а обставини номер два, вони не первинні обставини. Спочатку переміна має бути в тобі, зробитися царство, а потім далі воно піде. І це велика справа, брати і сестри. <clears throat> Пам'ятаєте, коли учні прийшли на гору, Господь сказав, що отут ті, що біля мене стоять, вони побачать Царство Боже в силі. Я не знаю, як вони представляли. Може, вони представляли, побачимо ангелів, престоли, золоті вулиці, і пройдемося і так далі. Але ви дивіться, вони вийшли, і сказано, там він прийшов, Ісус, з ним три чоловіка. І коли ми називаємо, ну, День преображення, і коли він почав молитися, а вони аж, ну, від тої втоми позасинали, то одяг його змінився і став білий, лице змінилося і почало сіяти. І появився Ілля, появився Мойсей, і вони говорили про те, що він мав звершити в Єрусалимі. Ось це царство і все. І коли пробудився там один із учнів, Петро, то каже: Господі, ось нам тут добре бути, добре. Оце то, що воно прийшло, подіяло, давай же ми отак залишимося, уже що там знизу, сім'я, чи там родина, як там буде, ось тут же мені все, інше мене не тривожить. Ви дивіться, це небагато. І був для них такий голос, його слухайте, це мій син улюблений, його слухайте. Оце стан, ми сьогодні говоримо. І ви дивіться, це важно, брати і сестри. Тому що якщо його всередині нема, То скільки не міняй обставин, ти царство не зробиш. Я читав історію, можливо, я вже давно цим займався, можливо, ви там щось читали, по-моєму, Проханов, який написав оті всі пісні, в його була думка построїти місто. Потім в Америці один проповідник великий, хто там читає в історії, ви знаєте, він теж біля Чикаго хотів побудувати оце місто, яке буде примірно до тисячолітнього царства. Але коли він побудував, Олександр Моуді, по-моєму, хтось там можете поцікавитись більше. І коли прийшли оці люди, які просто населяли, ну, взяв віруючих людей, то почалося буквально через тиждень нерозберіха. Треба було управляти, треба було суд, треба була міліція, треба була тюрма, все, все, все. І в кінці кінців воно зруйнувалося. Чого воно зруйнувалося? Тому що ця зміна, вона була ззовні, вона не торкнулася серця. Все має звідси пройти. І <clears throat> є одне місце, яке я хотів би поділитися або прочитати. Це книга проповісті Соломона, п'ятнадцятий розділ. І там таке є слово. Його є багато, але <clears throat> ми буквально прочитаємо небагато. п'ятнадцятий розділ, я скажу, який вірш. Це п'ятнадцятий, а потім і сімнадцятий. Нужденному всі дні лихі, кому ж добре на серці, у того гостина постійно. Не залежить, скільки ти маєш, чи в тебе є сьогодні, чи немає. Все в серці. А якщо ти не нужденний, але якщо в тебе повно всього є, а в серці нема, то немає гостини. І далі сімнадцятий вірш. Пож... Ліпша пожива яринна, і при тому любов, аніж штучний віл та ненависть при тому. Ми це розуміємо і знаємо. Кажуть, лучше блюдо зелені, і при тому мір. Чи повний двір заколотого скота, і при тому роздор. Ми навіть це переживали, переживали, переживали. Є вроді все. І деколи ми дивимося, є все. І тут в Америці, в сім'ї, яка знає Бога, і достаток. І ми кажемо, можна жити, а немає життя, а життя нема. Що мішає?
Те, що немає всередині. І <clears throat> ми нічого не повернемо. Скільки б людини не міняй обстановку, обставини, улучшай їх. І якщо середина не змінена, нічого не зміниться. І тому, брати і сестри, ми знову звертаємося до того, щоб нам взяти для себе дещо дорогоцінне. Сказано, що Царство Боже – це стан твій душі. Коли він ти приймаєш цей стан праведність, мир і радість у Святому Дусі, уже як такі обставини не, не вельми грають ролі. Не дуже. Чи ти більше будеш їсти, чи менше, чи в тебе достаток, чи в тебе все добре, отут добре. І ти дякуєш Богові за все. Є дуже в Біблії багато всяких прикладів для того. Але я, брати і сестри, хотів би нам, щоб ми не осталися без тільки отак зверху розуміння мали. Праведність. Вообще в Біблії праведність або в Новому Завіті це таки відповідно поведінка моя і твоя, яка задовільняє Бога. Стати в таке положення, повести себе, що Бог буде довольний тобою. І це непросто. Угодити можна людині подарками. Догодити. Кажемо ми деколи, коли людині якийсь такий, ну, великий щось хочемо подарити, і кажемо, а що дати? Вони все мають. Вообще, що дати? Да? І ми видумуємо, хто зна що собі, щоб тільки не знаю що і, і так далі, щоб щось не таке, як у всіх, каже, там нема, нічого немає, ну зрозуміло. А якщо дати щось Богу, а що взагалі він хоче? Але ви дивіться, що задовільняє праведність. Праведність в Новому заповіті, вона відрізняється від праведників в Старому заповіті. Тому що в Старому заповіті були люди, які дійсно жили правильно. І проява цієї праведності була. Але вони своєю праведністю, поведінкою заслужили тільки собі честь. Каже, якби став там Даніїл, Іов, Ной, то вони би своєю праведністю себе спасли б. Їхня поведінка відносно Бога була відповідна. Ми язичники, в нас це знімається. Ми не можемо зробити відповідно. Тому Господь, розуміючи те, подарував нам праведність. Чию? Праведність Ісуса Христа. Я не буду ці місця читати, але воно так є. Коли ми визнаємо, що ми грішники, Визнаємо, що Бог праведний, і те, що Він зробив для нас на хресті, то задля нас. Він був праведний, йому не треба було страдати. І ми сприймаємо це вірою для себе, ми стаємо праведниками. Тут нема нічого нового. Абсолютно. І ми маємо цю праведність через Христа, правильне відношення з Богом через Нього. Він догодив, але ми в Ньому знаходимося. І тому, коли Бог дивиться на нас, Він обов'язково нас бачить через Ісуса Христа, бо ми в Ньому. І ми цього тримаємося. І ми тримаємося вірою в це. Каже, ти держишся вірою. Перестаєш вірити, випадаєш, злітаєш, не гордись, но бойся. Але, брати і сестри, написано ще є, і так, оправдавшись вірою, ми маємо мир з Богом. Коли ми дивимося на Його і кажемо, я грішний, ти праведний, і я приймаю, що це за мене ти зробив, стаємо праведниками. Тепер важне діло ми маємо роздивитися. Слухайте уважно тепер, що далі? Статус. Що таке статус? Статус – це наше положення в суспільстві, яке ми займаємо. Ну, є політичний статус, сімейний статус. Ми будемо, торкнемося сьогодні. Коли ми приїхали сюди, то нам мали статус. Це важна справа. І ніхто ж не каже сьогодні, яка там різниця, який ти статус. Но як тебе записали для цієї країни, і країна тебе так тільки бачить, не більше. Ну, хто вже громадянин? Ви записаний, ви громадяни. І з цього виходять всі документи ваші. Дивляться, ага, вас, на вас, громадян, відповідні є закони, правила. Хтось ще нічого не має, грін-карту має резидент. І всі документи виходять з цього. Хтось приїхав на два роки, і куди б ви не пішли, і ви, вас не питають, а ви добра людина? А ви там як в Україні вели себе? Ну, ніхто не питає, нікому не треба. Стоїть питання, як ви прийняті сюди. Або хтось ще щось має. І це питання, це важно. І ви знаєте, що буває змінити статус не так все просто.
Стоїть питання далі тоді яке? Якщо тебе статус змінений, ти праведний. Коли ми прийшли до нього, ти був грішний. І так тебе розглядав Бог. Може, ти людина хороша була, може, ти взагалі добре діло. Но Бог тебе розглядає в статусі, як вища влада, грішний. І ти там що хочеш робити, грішний. Коли він, ти прийняв праведність Ісуса Христа, то Він змінив твій статус і сказав, що ти оправданий, праведний. І тепер Він розглядає тебе як праведного, праведного чоловіка. Може, ти відчуваєш деколи, що ти не такий, що тобі треба покаятися, але статус твій праведний. Ти праведник, але то ще не все. Ви дивіться, статус, коли він дається, він дає право жити, і ми маємо жити по статусі. Хтось приїхав сюди і живе, припустимо, п'ятдесят на п'ятдесят, а я таки тут рік, мені воно тут нічого не треба. Я буду назад. Ну, є таке. Ніхто не забороняє так жити. Хтось взагалі не приймає, каже, воно мені там не треба. Але це ж не міняє положення. І якщо ти хочеш тут жити, і всім, хто приїжджає сюди жити, я деколи кажу таке слово. Може, хто теж тут, сюди-туди. Настроюйтеся жити тут. Вони були послані в Вавилон, і там пророк каже, стройте, садіть. Може, хтось сказав, а я жду, тільки щось я назад, тільки щось я назад, я назад, я назад. І так, і тут не живе, і тут не живе. Але є статус. Ти маєш жити. В кінці кінців до тебе діють всі закони, до того, до якого ти маєш статус. Вони будуть діяти. Ми хочемо багато. Ми хочемо мати тут, але завжди держава виходить з того статуса, що ти є, помагає чи не помагає. Я думаю, я вже багато сказав, щоб ми всі зрозуміли. То тут отак на, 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 на землі можна отак і отак. Но в Божому плані, якщо ти маєш статус праведника, то сказано, праведний да творить правду. І що? Ти вливайся в цей статус, твори, іди далі, не зупиняйся і не кажи, воно мені там поможе чи не поможе. Тому що він тобі це дав, він тобі це оправдання не по заслугах твої дав, а тепер своїми справами ти показуй, що в тебе є цей статус. В іншому плані, брати і сестри, воно ще про образ одягу. Коли ми прийшли до Христа, а ми прийшли всі в грязній одежі, не в цій одежі, а в духовній одежі, яка була вся одежа як грішника, як блудного сина, то Він зняв нас цю одежу.
І дав нам чисту одежу своє оправдання. І наша тепер ціль тримати цей одяг чистим. Чому сказано, що одного разу, коли ми прийдемо туди, і там всі збираються в присутності Божій, хто був на розборі, ми говорили про Новий Єрусалим, то ви знаєте, що ми говорили? Що там, коли всі зберуться, ще всі не зайшли, і коли ворота відкриються, і всі підуть через ворота, і апостол каже, блаженний і святий той, хто виправ шати свої, і йде, війде воротами в місто. Оцей блаженний, оце право тобі, оцей статус дає зайти воротами, тому що він є. Стоїть питання, а як зараз твій статус, як ти живеш? Та я і сюди, і туди. Не получиться. Не получиться і так, і так. Ти маєш оприділено робити то, що він тобі дав. І не просто то для нас є якась така, знаєте, нагрузка, а це честь. Честь. Тебе вибрав Господь із тисяч людей. На твоє місце черга, щоб ти знав, молодий, старший, черга на твоє місце величезна. Але Він вибрав тебе, щоб ти наслідував вічне місто. Алілуя! Слава нашому Господу! І тому, брати, брати і сестри, перемініться, слово Господнє каже, розумом. Може, ти ще вроді той маєш статус, але розум тебе ще старий, старий, ти ще все время старим живеш і старим. Перемініться, написано в післанні до римлян. Творіть правду і одягніться, породивися на свій одяг. Только би нам одетими не оказатися нагими. Там не візьмеш костюма до гардероба і не скажеш, де то мої хороші костюми, я зараз буду йти на зустріч з Богом. Там немає. А каже, її одяг, то є праведні поступки святих. Її одяг, оце складає її одяг, оце все в статусі, брати і сестри. І він запрошує, роби во ім'я Господнє, тому що все буде оця твоя робота складати твій одяг. Погано бути голим. Якщо десь щось, знаєте, ми втікаємо, нам стидно. Ми не можемо появитися в честі. Але є час і є шанс. Даже сьогодні в цій молитві прославити ім'я Господнє, що ти попав в це число. Це прав... праведність, це поступок праведного. Того, що получив, молитися до нього, це поступок праведного, творити добрі діла, поступки праведного. Хай Бог благословить. Схиляємо коліна і молимося. Амінь.